Так, окей. Сьогодні ми будемо оцінювати наших вчителів. Так, і оцінка буде від 1 до 10. Вона 10 з 10, але задає багато домашки.
8.
8. Добре, дякую, непогана оцінка, непогана.
Ну, дуже багато, ну, не знаю, 7 з 10. Це просто її метод навчання.
8 з 10. Якщо це на платформі якісь тести, тоді взагалі прикольно.
7.
Це 4 з 10.
7 з 10.
Угу. Він 10 з 10, але увесь час наголошує на увімкненій камері.
Ну, теж 10 з 10, тому що так, ну, якщо треба, то треба. Ну, чоловіку так комфортно.
5 з 10.
Думаю, 6 чи 5.
7.
Думаю, 9 із 10.
9.
9. Вона 10 з 10, але відслідковує роботу, взяту з GPT.
10 з 10 мені, то що я їм не користуюсь.
О, ну, це правильно. Ну, я не можу її суджувати за це. 10 з 10.
4.
8. Мені якби все рівно.
9 із 10.
0.
0. 0. Бо, а любиш, да, GPT користуватися?
Ні, в мене є получше, ніж GPT. Мені цей GPT, він же ж платний.
Ага, ти такий хлопець запасливий, да, я бачу?
Ну да.
<laughs> Хазяйська дитина.
У мене там сайтів на 5 років вперед.
Вона 10 з 10, але дуже часто погрожує батьками.
Не знаю. 3.
6.
Ось це ось уже погано. Я вважаю, що це 5 з 10. Я думаю, що можна це все вирішувати без батьків.
Що, мінус ставимо?
Ну, це взагалі.
<laughs> Мінус.
Да, це взагалі.
Добре.
Ну що зразу через батьків? Зі мною теж можна поговорити, претензії поставити.
Ну, всі
Думаю, 5 із 10.
2.
два. Так, бачиш, строгий ти з цим. <laughs> Добре.
Ні, ну, а якщо я начну угрожати батьками, то що буде?
Він 10 з 10, але не задає тести на домашнє, лише відкриті питання.
3.
5.
5. Любиш тести, да? Любиш з тестами працювати?
Люблю тести. Так.
Відкриті питання лише, ну, це складно, но так більш, ну, вчитель бачить, що я саме знаю це, а не просто так наугад написав, так що це, ну, 10 з 10. Головне, щоб він сам, ну, відповідав своїм, як так сказати, ну, просьбам, просто давав матеріал, ну, добре. Якось наш вчитель по математиці, ну, він добре дає матеріал, ну, при тому ж і немає тестів.
Мгм.
Ну, на першому семестрі були, а зараз же ж немає.
Не зрозумів.
Дивися, у нас на платформі є і тести, да, і домашні завдання.
І домашнє.
Да, а ми говоримо лише про домашні завдання, там, де треба писати розгорнуті питання, бо тести можна поклацати, да, а домашки ти ж так не зробиш.
Да. Угу. Угу.
Оцінюємо.
7.
Думаю, 7 із 10.
Один.
Один. Любиш з тестами працювати, да?
Конечно, хто не любить.
<laughs> Вона 10 з 10, але постійно нагадує про дедлайни.
7. Мені ці нагадки треба.
Ну, це 10 з 10, це
Це класно, да?
навпаки дуже добре, да. Так.
Угу. Супер.
Хорошо, що нагадує, 9 з 10.
Угу. 10.
10.
Це добре, що вона нагадує.
Добре, да? <laughs>
Думаю, 8 з 10.
Це що?
Ну, час, коли вам треба, до якого часу треба виконати там якісь завдання.
Буде 10 з 10.
10 з 10. О, вона молодець, правда?
Я все равно забуду просто.
Ага, але вона часто нагадує про дедлайни і не дає забути.
Так.
<laughs>
Я звук виключу.
Він 10 з 10, але прямо на початку заняття задає ну дуже велетенські приклади.
Теж 6. Хай буде.
Теж 6. Угу.
Да.
Ні, це я думаю, що якщо тема, ну, не складна, ну, не сильно складна, то приклади повинні бути, ну, як це сказати, ну, короткими.
Оцінюємо.
Я не знаю, 4 з 10. Мені
Ого.
здається, що він просто погано підготувався до всіх прикладів, тому так затягує.
Якщо ранішні консультації, то це, ну, троєчка. Ввечері тоді нормально. 7.
Ну, то, ага, якщо я зрозуміла, прям в два рази більше.
Середньо 5, конечно.
А що з ранішніми не так? Чому зранку не хочеться вирішувати? Чому три?
Проснутися не успіваєш зразу, типу, x5 на 8 мінус альфа, бета, гамма плюс 5.
6. Я б на початку завдання спочатку повторив матеріал.
Угу.
Думаю, 6 із 10.
Пасенько.
Але воно ж цікаво.
Ну, 8. <laughs> 8, хай буде 8, да.
8, так? Так.
Ну,
Клади.